Всім доброго дня, доброго раночку. У нас сьогодні в роботі, ну ніяк не сьогодні була, позавчора. Сьогодні тільки зібрали і закінчили електро Міні Купер 23-го року модельного. Так, що у нас? Ну, тут у нас м'який цьом. Таке. Що ми знімали? Знімали один блок, второй блок. Хто в темі, тот теж розуміє. Він знаходиться отут от. І все. Все, машинку прописали ключика, видалили всі ключі, записали отакий ключик. Машинка його бачить, бачите, но попикає. Сейчас поясню почему. Тут механично поставили в нейтралку. У меня руки не залазят, трошки незручно. Так, а так она реагирует, бачите, да? Смотрите. Прыгає, да? Бачите. Это сигналит. Это відкриває багажничок, щелкнуло тільки що. Все, чітко працює. А, зараз покажу, що 23-й. Видно по вікнам, бачите. Кому цікаво. Вон ще є бірочка. 0823. Так, отакий ключик. Так, сідаємо. Машинка така чудова. Мінік. Ну, BMW. А, от все, машинка прийняла ключик. Звертайтесь, якщо ви придбали автівку з одним ключом, не зволікайте, приїжджайте, ми зробимо вам. Якщо вам незручно приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Майстерня «Ключ Сервіс Київ». В даний час у нас Міні Купер, електричка, 23 рік, відновлення по втраті. Авто приїхало з Америки без ключів. Все, всім гарного дня, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. 093 659 02 14, Ключ Сервіс Київ. Наша адреса: Героїв Дніпра, 41, знаходимося на території ринка. Під'їхати можна на парковку ринка зі сторони Оболонського проспекту 52. Все, всім гарного дня.